Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – тринадцять гривень двадцять дві копійки, на три місяці – тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок, на півроку – сімдесят гривень тридцять дві копійки, на рік – сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста в студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Трагедія на воді. Загинули чоловік і жінка. Журналісти та правозахисники об'єднуються задля захисту прав людини. Нікопольська театральна студія «Під абажуром» на свою прем'єру зібрала майже повний зал культурно-спортивного комплексу. Тепер про це та інше більш детально. Трагічний випадок на воді: загинули тридцятидворічний чоловік та тридцятиоднорічна жінка, залишивши бабусі півторарічну дитину. другого грудня вони вийшли на саморобному човні в Каховське водосховище з Нікополя, а третього грудня ем че есники знайшли їх мертвими на протилежному березі. другого грудня о двадцять першій тридцять до чергової частини рятувальної служби звернулася жінка. Вона повідомила про те, що її син та невістка на саморобному дерев'яному човні вийшли в море.
У телефонній розмові рятувальники з'ясували, що човен нікопольців знаходиться ближче до Кам'янки-Дніпровської, були задіяні сили співробітників Запорізької ем ен ес. О двадцять третій годині телефонний зв'язок з тими, хто в море, обірвався, а третього грудня ем ен есники знайшли їх тіла. Причини смерті чоловіка та жінки встановить експертиза. Попередньо вважається, що вони померли через переохолодження. З якої причини вони вийшли в море, невідомо. Журналісти та правозахисники об'єднуються. При підтримці Фонду розвитку ЗМІ Посольства С Ш А у Нікополі проходять тренінги для представників мас-медіа. На них журналісти вчаться захищати права людини, а також відстоювати свої права. Шість запланованих восьми семінарів вже провели для нікопольських журналістів в рамках проєкту «Правозахисники та журналісти об'єднуються разом задля захисту прав людини». Семінари проводяться при фінансовій підтримці Фонду розвитку ЗМІ Посольства С Ш А, а організатором стала громадська організація «Відкриті двері».
Організатором даного заходу виступає громадська організація «Відкриті двері». Саме наша організація проводить дуже багато роботи саме захисту прав людини, тому ми приділяємо багато увагу щодо спільної роботи з СМІ. Ми дуже раді, що до нас сьогодні приєдналися багато ЗМІ з нашого району, з регіону. При... Ми вже проводили тренінги також і для молодих журналістів.
Нікопольські журналісти з семінарів дізнались більш детально, яким чином вони можуть захищати права людей, а також і свої. І навіть встигли випробувати отримані знання на практиці.
Первая тема основная, она была именно как средства массовой информации могут помочь э, незащищенным слоям населения в отстаивании своих прав. Вторая тема больше направлена на защиту именно самих журналистов, это взаимодействие с правоохранительными органами, э, от незаконного преследования со стороны иных лиц каких-либо это может быть, вот, и как журналисты могут защитить свои права.
Попереду ще семінари, організатори планують запросити на них не тільки журналістів, але й блогерів. Вони теж повинні знати як свої права, так і права оточуючих. третього грудня в Україні відзначили Міжнародний день інвалідів. Здебільшого про цю категорію людей згадують раз на рік. Але в Нікополі це не так, запевняє голова спортивно-оздоровчої організації «Аква» Антон Сіров. За його підрахунками, майже щомісяця в місті для інвалідів організовувались різноманітні спортивні, розважальні та оздоровчі заходи. А третього грудня їх запросили на урочистості до еліт-клубу.
Міжнародний день інвалідів відзначають, щоб привернути увагу спільноти до проблем цих людей. Держава на сьогодні не має можливості повністю задовольнити їх потреби, і тим паче суспільство не повинно бути байдужим до них. У Нікополі з цим справи йдуть непогано. Проте існує чимало труднощів. Інваліди на візках, а також маломобільні верстви населення щодня стикаються з недоступністю для них чималої кількості об'єктів соціальної інфраструктури, магазинів, розважальних закладів та навіть під'їздів власних домівок. Міжнародний день інвалідів для цієї верстви населення – це все ж таки свято. Тож в стінах еліт-клубу запрошені чули добрі побажання, а також отримували подарунки від спонсорів заходу.
Вы э, э, имеете такую силу воли, имеете такой задор и желание жить, что даже прославляете наш город за его пределами, как и в спортивных достижениях, так и в творческих. Мне хочется пожелать вам всем такой же энергии, такой же силы, такой же сплоченности, такой же радости к жизни, и чтобы рядом с вами вот всегда было вот так много друзей, чтобы э, были те люди, которые бы вас поддерживали, помогали и вместе с вами гордились теми достижениями, которые вы сегодня имеете.
В день свята також підбили підсумки спортивних змагань «Дивись на мене, як на рівного». Мало хто знає, що у Нікополі є своя театральна студія. Її назва «Під абажуром». Репетиції артисти проводять на четвертому поверсі будівлі, в якій знаходиться управління газового господарства. Здебільшого артисти виступають перед невеличкою аудиторією, та ось один зі своїх спектаклів нарешті продемонстрували широкому загалу.
Саундтрек до мого першого побачення. Така назва спектаклю Нікопольської театральної студії «Під абажуром». На сцені всього двоє артистів – марганчанин Олександр Багаудинов та нікопольчанка Лариса Артюхова. В основі спектаклю проблеми звичайної подружньої пари. Та вистава поетична, тож головні герої розмовляють віршами поетів срібного століття.
Я готов рассказать тебе поле. Эти волосы взял я у ржи. Если хочешь, на палец вяжи. Я нисколько не чувствую боли. Я готов рассказать тебе поле. Про волнистую рожь при луне, по кудрям ты моим догадайся. Дорогая, шути, улыбайся. Не буди только память во мне про волнистую рожь при луне. Шагане ты моя, Шагане. Там на севере девушка тоже. На тебя она страшно похожа. Может, думает обо мне. Шагане ты моя, Шагане.
Ця вистава – експеримент, зізнається режисер Ганна Ляшенко, а навіяна вона творчістю російської поетеси та співачки Олени Фролової.
Любая работа, она рождается м, от столкновения, наверное, э, с какой-то другой вселенной, то есть с другим человеком. Вот такой вот в свое время вселенной э, была у меня и остается, в принципе, люди, они остаются все равно жить в сердце. М, Это Елена Фролова из театра Елены Камбуровой. В принципе, я очень люблю Елену Камбурову, этот почерк, как они работают. М, Вот. И то, что возникло, как бы возникло, вот именно, как вы сказали, это веяние. Вот именно оттуда как бы подул ветер.
Вистава незвична, тож режисер ще й сама не знає, як її сприйме глядач.
Так сложно сказать, каких эмоций я жду. Наверное, какой-то услышанности. Потому что, ну, главное, в принципе, что возникает вследствие какой резонанс, вот именно от столкновения с ситуациями, с человеком, в принципе. И важно то, что стоит за самой формой, как бы для меня. Потому что образ — это одно, а то, что как бы стоит за этим образом, это совершенно другое.
Саундтрек до мого першого побачення не перша вистава студії «Під абажуром». За майже шість років роботи артисти відіграли дев'ять спектаклів, заснованих на творчості Марини Цвітаєвої, Карела Чапека та Уільяма Шекспіра. Театральна студія «Під абажуром» знайшла свого глядача та продовжить творчі експерименти. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, п'ятого грудня, температура вночі нуль плюс два, вдень плюс два плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, малохмарно. У п'ятницю шостого грудня температура повітря вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, ясно. У суботу сьомого грудня вночі плюс один плюс три, вдень плюс три плюс п'ять, атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, хмарно, дощ. У неділю восьмого грудня вночі мінус три, мінус два, вдень мінус два, нуль, атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки, хмарно, сніг.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.